двадцять восьмого лютого відбулася знакова зустріч між президентом України Володимиром Зеленським та головою Білого дому Дональдом Трампом. Після цієї суперечки Зеленський залишив Білий дім. На цю ситуацію по-різному відреагували зірки боксу. Епатажний блогер і боксер Джейк Пол, який родом із США, підтримав свого президента, опублікувавши в мережі Х такий пост. Це називається бути чоловіком і робити те, що найкраще для нашої країни, виправляючи великі помилки попередніх адміністрацій, оскільки вони не мали мужності, а мали приховані злі наміри фінансувати війну, що вбиває мільйони. Це називається рятувати життя солдатів. Це називається сказати все прямо в обличчя неповажній і невдячній людині. І так все повинно бути. Молодці, великий Доні та Джей Ді Венс. Таким постом Джейк не тільки висловив підтримку Трампу, але й відкрито образив Володимира Зеленського, за що йому добре прилетіло в коментарях.